Ну і детальніше зараз про це будемо говорити із політологом-міжнародником. Дмитро Левусь долучається до нашого ефіру. Будемо зараз аналізувати ці заяви. Пане Дмитре, мої вітання вам, доброго ранку. Дмитре, чи чуєте ви нас?
Доброго ранку.
А, все, чути. Перевіряю зв'язок. Дмитре, ну що ж, судячи з телефонних дзвінків і заяв Трампа, як ви гадаєте, який сценарій завершення війни зараз вимальовується? Чи збереже Трамп риторику враховувати думки обох сторін, як Росії, так і України, чи таки таємна угода лише з Путіним – це цілком реалістично?
Ну, це таємна угода лише з Путіним, це не означає завершення війни аж ніяк. Тобто, бо що ми бачимо, да?
Угу.
Тобто, не почнемо з того, насправді, що навіть заяви міністра оборони Сполучених Штатів там про кордони дві тисячі чотирнадцятого року. Немає ніяких кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Є кордони України, і кордони є одні, да, з якими вона живе, народилася в дев'яносто першому як незалежна держава. І тому тут це вже багато що зрозуміло в цьому контексті. Знову ж таки, да, є Україна, є українська позиція. Те, що говорив, знову ж таки, міністр оборони про США, про те, що, мовляв, і, і Трамп про це говорив, що вони припинять війну, а далі вже гарантії безпеки це Європи. Зрозуміло, що так не працює. Зеленський про це говорив, особливо в тому контексті, як висловився міністр оборони, це Гегсет, що європейські контингенти. Контингенти миротворців можуть бути лише одним із елементів і не самим важливим. Да? Тому ця та картина, яку малює Дональд Трамп от наразі, вона не є реалістичною. Є, знову ж таки, заява сьогоднішня нічна міністрів закордонних справ кількох країн і України, європейських країн, там Польща, Велика Британія, Франція, Німеччина, Іспанія, а також голови європейської дипломатії Каї Каллас про підтримку українського суверенітету.
Угу.
Тому тут я гадаю, що можливо так, да, якщо бажання таке і є, да, зробити так, аби просто, аби просто, ну, рахувалося, що
Пане Дмитре, можна уточню, тобто виходить, що таки Європа буде задіяна якось у вирішенні майбутнього України? Чи не є високими ризики того, що по факту залишиться за бортом, як то кажуть?
ну, ризики то є, насправді так простіше, здається, зробити, да, домовитися з Росією за погодитися з її територіальними загарбаннями, припинити війну і, мовляв, так буде все просто. Да? І ще й отримати від України в такому випадку взагалі незрозуміло за що наше родовище. Да? Тобто за що тут родовище? Тут можна, який контроль може бути і отримання прибутку з, на, з українських корисних копалин. От, тому, звісно, що так, така загро... ну, я, загроза, не загроза, але такий план існує. Але це не означає, що Україна з ним погоджується. І другий момент, що Європа з цим погоджується. Ну і знову ж таки, так, світ вступив в іншу якусь фазу, але міжнародне право, і воно теж нікуди не поділося від цього. Воліли би, да, повз, повз нього проходити. І, ну, і Україна має свої пріоритети, має захищати свій суверенітет. Тому я гадаю, що е, сьогодні, от, наприклад, да, і взагалі ось в Мюнхені е, буде, буде тяжко в цьому контексті для української дипломатії і говорити, бо, ну, здає, бо здається, що ось є, намалювався такий сценарій легкий, в якому є Путін, який ніби хоче припинити війну.
Угу.
Ну, в тому самому, до речі, спілкуванні Дональда Трампа з журналістами, там же ж був ще один пасаж, да, там він е, говорив про те, що е, сьогодні от Україна потерпає, ось сьогодні якраз був такий обстріл Києва, е, тобто це не сприймається як злочин Росії, да, замість того, і не сприймається як не, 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 не прояв доброї волі, да, а, ну, а все рівно воно все йде до цього.
Угу.
Тому, звісно, в нас тяжка ситуація.
Ну так, пане Дмитре, більше того, справді багато хто з ваших колег-експертів зазначали про те, що, так би мовити, Трамп висловлював певну прихильність у своїх заявах і тих чи інакших повідомленнях після розмови з Путіном до російського диктатора. Чим це обернеться насправді, чи можна це крізь таку призму сприймати, ще залишається питанням. Ну, будемо бачити. Я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, політолог міжнародних Дмитро Левусь спілкувався з нами.